Інформаційний підсумок понеділка, дев'ятнадцятого лютого, на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Доброго вечора. Московити вкотре обстріляли Харківську, Донецьку та Запорізьку області. На жаль, є поранені та загиблі. У прокуратурі заявили, що на Майдані Незалежності російських снайперів не було. Учасників Революції Гідності вбивали українські правоохоронці. В Іспанії знайшли мертвим російського пілота Максима Кузьмінова, який дві тисячі двадцять третього року перегнав до України Мі вісім. Більше про події доби, що минає, у нашому традиційному огляді.
Російського пілота Максима Кузьмінова, який успішно посадив російський вертоліт Мі вісім в Україні, убили в Іспанії. Це підтвердили в головному управлінні розвідки. Медіа стверджували, що на тілі вбитого знайшли мінімум п'ять кульових отворів. Поляки продовжують блокаду всіх пунктів пропуску для вантажівок. На банерах надпис «Кінець гостинам, сучі сини». Окрім того, протестувальники намагалися заблокувати залізничні колії, але цьому завадила поліція. Акцію провели й чеські фермери. Казали, що виступають проти цін на енергоносії, а також за вихід із Європейської зеленої угоди. Натомість прем'єр-міністр країни Петр Фіала заявив, що демонстрація має мало спільного з боротьбою за кращі умови для фермерів, а серед організаторів є люди, які не приховують підтримки Кремля. Тоді як кремлівські вбивці щоденно тероризують українців. Жорстокість і цинізм московитів висвітлено у фільмі, що розповідає про двадцять днів у Маріуполі з початку повномасштабного вторгнення. Стрічка перемогла в номінації «Найкращий документальний фільм» премії «Бафта». Це британський аналог премії «Оскар».
Russia has
Позавчора Росія окупувала Авдіївку, як і багато міст до цього. Тому історія Маріуполя – це символ усього, що відбулося.
many cities before that. So the story of Mariupol is a symbol of everything that happened.
Символ боротьби і віри. Дякую за те, що ви посилили наш голос.
Our voice.
І давайте продовжувати боротьбу.
Let's just uh, keep fighting.
Кадри, як борються з окупантами, які на наших територіях влаштовують свій тил, показала група розвідки дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Наші захисники знищують не лише особовий склад, але й ворожу техніку. Про сувпадіння, а саме падіння рашистського Су тридцять п'ять в Азовське море повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. А в соцмережах уже ширять відео пошукової операції московитів. Володимир Зеленський відвідав передові позиції українських військ на Куп'янському напрямку та нагородив бійців чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого.
Честь сьогодні бути тут, Побачити вас, привітати, бути вдячним від всіх українців, від всієї України за те, що ви робите щоденно таку велику роботу, за те, що захищаєте державу, наші сім'ї, незалежність, наш суверенітет.
Один із офіційних символів України, затверджений дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, є наш державний герб. Золотий тризуб на синьому щиті, в айдентиці якого вбачаємо волю. За неї й боремось. Що вкотре підтверджують герби, сформовані українськими військовими з артилерійських снарядів.
Приблизно о четвертій годині ранку вихідними у Львові пролунав вибух, а згодом почалась пожежа. Вогонь охопив чотириста метрів квадратних. Інцидент трапився у залізничному районі поблизу вулиці Антоновича. Відомо, що його причина не ворожа ракета. Подію прокоментували на офіційному сайті Львівської міської ради. Площа загоряння становила приблизно чотириста метрів квадратних. Також на місці були присутні працівники правоохоронних органів. Пожежу ліквідували, постраждалих немає. Будівля промислового характеру. Причини вибуху та загоряння ще встановлюють відповідні спеціалісти. Сайт Львівської міської ради. Днями у львівській Реберні трапилась пожежа. Заклад розташований у підвальному приміщенні пам'ятки архітектури шістнадцятого століття музею «Арсенал». Чи пошкоджена історична будівля «Арсеналу» та її музейний фонд?
Вогонь спалахнув приблизно о дев'ятій вечора, а вже за годину пожежу загасили. Горів вентиляційний короб. На щастя, спрацювала сигналізація. Працівники закладу вчасно евакуювали відвідувачів і ніхто не постраждав.
Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено вентиляційний короб, а також знищено шістдесят метрів погонних електропроводки в закладі харчування. Щодо причин виникнення пожежі на даний час встановлюється правоохоронними органами.
І хоч вогонь загасили оперативно, задимлення було сильним, тому запах горілого не вивітрився навіть за три дні.
Зараз заклад не має технічної можливості працювати, пошкоджено всі системи. Ми мусимо вивозити зараз обладнання, відновлювати інтер'єр. Ну і це, мабуть, орієнтовно місяць часу.
Експонати арсеналу не постраждали, адже їх ще на початку повномасштабного вторгнення перемістили до безпечних місць. А сам музей не працює уже майже два роки.
Стіни, перегородки, перекриття не постраждали, оскільки все горіння відбувалося в трубі витяжної вентиляції. Постраждала черепиця і дерев'яні конструкції, але вони не мають історичного значення, оскільки це було перекладено.
Будьте гідними ранкового сонця. Таке послання нам залишив герой України Тарас Матвіїв, єдиний син, журналіст, громадський діяч, доброволець, офіцер королівської двадцять четвірки, якому вісімнадцятого лютого мало б виповнитися тридцять п'ять років, якби не війна. Це послання батьки знайшли у Тарасових нотатках вже після його смерті, а з ним і перелік мрій, всього п'ятдесят один пункт. Лише сім Тарас встиг здійснити за життя. Пам'ять про сина батьки взялися здійснювати інші. Валентина і Тарас Матвієви показують кімнату сина. Тут багато його фотографій, особистих речей, книг, нагород. Тарас молодший загинув на Луганщині, рятуючи побратимів, своїх хлопців вберіг, а сам не врятувався.
Напередодні ми з дівчиною не могли ввечері з ним зв'язатися, і е, зазвичай він намагався, бодай комусь із нас обох е, якусь вісточку чи написати, чи зв'язатися, а тут е, ми чекали до першої години від нього, і його телефон мовчав.
Життя хлопця забрала ворожа міна. Це сталося десятого липня дві тисячі двадцятого року, а вже наступного дня страшні новини повідомили мамі.
Я просто лежала на підлозі, бо в мене був такий біль, ну такий душевний біль, що він просто був такий, як фізичний,
Тоді ж жінка вперше звернула увагу на зелену папку, ніби спеціально залишену сином на його робочому столі. В ній він зберігав свої роботи – вірші, есеї, думки, мрії. І, як з'ясувалось, залишив Тарас її саме для неї.
де було написано мої думки. І на зворотньому боці, так на краєчку, він написав «Редагувати в хронологічному порядку мамі». Як будете ховати? Це не заповіт, прохання, будьте гідними ранкового сонця.
Серед цих робіт був і перелік з п'ятдесяти однією мрією.
Отакий файлик ми знайшли. Це вже я оце все позначила. Г – це така громадська мрія, О – це особисте, де галочки, там плюсики, це він вже виконав ці мрії, або ми виконали. Ось воно, бачите, перемога, Крим і Донбас, перша, друга – написати спогади, збірку і так далі.
Так, роботи тридцятиоднорічного лейтенанта стали книгами. «Мої думки. Ритмопроза» вийшла торік, а цьогоріч побачило світ друге видання «Мої думки. Проза».
Перший рік був дуже важкий, я не могла приступити до роботи, тому що треба було зібратись докупи, треба було прийняти цю втрату, треба було змиритися з нею, можливо. Ось. А вже другий рік е, я почала інтенсивно працювати.
В такий спосіб батьки бережуть пам'ять про сина героя, презентуючи його книги по всій країні, знайомлять з Тарасом і його творчістю інших, а ще підтримують ініціативи друзів, такі як журналістський конкурс синового імені. Ця жива пам'ять дає батькам, які втратили єдиного сина, силу жити.
До початку повномасштабного вторгнення фактично кожен другий вступник до закладів військової освіти був випускником військових ліцеїв або ліцеїв із посиленою військово-фізичною підготовкою. Мережа цих спеціалізованих закладів середньої освіти – це основа формування оборонної еліти держави, зазначив міністр освіти та науки України Оксен Лісовий під час круглого столу у Львівському ліцеї імені Героїв Крут. Як побудувати систему тотальної готовності нації до оборони і що в цьому процесі робитимуть військові ліцеї, говорили разом із їхніми керівниками з усієї України. Більше розповість Марина Венцурик.
За останні роки у Львівському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут неабияк покращили навчально-матеріальну та спортивну бази.
Ми минулого року підготували тут повністю новий харчоблок, їдальня, де діти харчуються. Крім того, цього року ми завершили підготовку блоку, який для дівчат, і вже з вересня місяця дівчата теж будуть навчатися в цьому ліцеї. В планах є ще підготовка нового спортивного залу.
Власне, матеріально-технічне забезпечення – один із визначальних факторів, чому Міністерство освіти та науки України вирішило підвищувати кваліфікацію вчителів середніх шкіл із предмету «Захист України» на базі саме військових ліцеїв або ліцеїв із посиленою військово-фізичною підготовкою. На це держава вже виділила сто мільйонів гривень.
Це в тому числі і забезпечення цього навчання, і оплати праці залученого персоналу. І друга – це травень місяць, кінець травня і там початок червня повинно розпочатись таке навчання. І за літо ми повинні весь контингент вчителів провчити, провести через наші курси.
За попередніми підрахунками йдеться про підвищення кваліфікації від чотирьох до шести тисяч учителів.
Для нас дуже важливо, щоб це були люди професійні, щоб це не були викладачі інших дисциплін, яких донавантажують цими півтора годинами на тиждень, щоб це були викладачі, які займаються виключно цією дисципліною в повному обсязі.
Ці нагальні проблеми, зокрема, які сьогодні звучать щодо викладання предмету «Захист України», щодо позакласної роботи, сьогодні були почуті міністром освіти і науки України. А, мабуть, найголовніше, що ми домовилися, що плідно, колективно, враховуючи досвід, враховуючи завдання, разом з всіма ліцеями працювати на підготовку юнаків до служби та навчання в закладах сектору оборони та безпеки нашої держави.
Зауважу, що керівники ліцеїв військового спрямування обговорили й інші нагальні проблеми. Послуговування штатним розписом часів ще Радянського Союзу чи необхідність змінити в законодавстві обмеження на вступ до ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою охочих, які не проживають у межах тієї області, де розташований навчальний заклад.
Приклад приводив, в один із ліцеїв я був, Ліцей набирав двісті хлопчиків і набирав двадцять дівчат. Приїхало вісімсот сорок хлопців бажаючих і сто сорок там, чи більше дівчат. А їм кажуть, а ви по конкурсу не проходите. В воюючій державі. А тут вмотивовані юнаки, які за декілька років будуть гвардією наших Збройних сил, ми їх не приймаємо.
Присутні народні депутати і представники Міністерства освіти та науки запевнили, що про проблеми почули і працюватимуть над їх розв'язанням. Марина Венцурик, Олег Гасюк, програма «Очі».
Творити добро серед зла війни – саме це ставить собі за мету спілка української молоді. Це організація, що об'єднує юних українців із Канади, Австралії, Сполучених Штатів Америки, Іспанії, Німеччини, Великої Британії та Естонії. Щорічно із дві тисячі чотирнадцятого року діти за кордоном збирають кошти на подарунки для своїх ровесників в Україні.
У Львові провели десяту благодійну акцію «Теплом зігріємо серця». Спілка української молоді передала подарунки дітям загиблих військовослужбовців, а також військових, які зараз захищають нашу батьківщину. Аби підготувати пакунки, діти з діаспори збирали кошти впродовж усього навчального року.
Починається виховний сезон в вересні, і дітки в діаспорі починають збирати ці кошти, проводити різні акції, благодійні аукціони. Вони знають, що вони цільово мають на Україну підготувати ці кошти чи подарунки, наплічники передати.
Цьогоріч діаспора передала кошти, тож подарунки обирали вже тут, на місці. До слова, їх отримали діти віком від нуля до чотирнадцяти років.
Вони розділені, наприклад, там до шести років, до дев'яти. Там, наприклад, старші цього року мають вакуумні наушники, е, менші, звичайно, іграшки, бо чим можна потішити маленьких дітей. Середюші мають такі наушники великі, не вакуумні, інакші.
Усім, хто не був присутній на урочистій частині, подарунки передадуть поштою або ж із рук в руки. Додам, що минулого року в межах акції «Теплом зігріємо серця» подарунки отримали понад дві тисячі дітей військовослужбовців, а загалом за дев'ять років понад вісімнадцять тисяч дітей. Це всі новини, які сьогодні підготувала для вас інформаційна служба Першого західного. Дякуємо, що дивитесь і довіряєте. Все буде Україна.